Як ваш мозок погіршує вам життя? Погано працюючий мозок – це низький дохід, низька якість стосунків, низька якість щастя, тому що не виробляються гормони щастя, і людина падає в депресію. Давайте зараз тест, наскільки гарно працює ваш мозок. Дуже швидко, дуже легко діти це повторять. А ви пишіть в коментарях, права рука, неважливо, якщо ви навіть візьмете ліву. Робимо колові рухи, а інша рука в мене це ліва, робить інший рух. І робимо дуже швидко. Якщо ви не можете зробити, це просто елементи з деяких медитацій з кундаліні йоги, то погана новина, ви не дозаробляєте дуже багато, і ви не дощасливі, як могли би бути. А якщо ви хочете полагодити свій мозок, приходьте в клуб медитації кундаліні йоги, це змінить ваш не тільки мозок, а повністю всю нервову гормональну систему. Пишіть директ.